Обласні змагання із класичного жиму лежачи серед чоловіків та жінок вкотре відбуваються у фізкультурно-спортивному комплексі «Локомотив». Такі змагання, каже головна суддя турніру, заслужена майстриня спорту України Інна Оробець, проводять у всіх вікових та вагових категоріях. Тому на такому заході завжди чимало ліфтерів.
Вже не перший рік ми проводимо тут як обласні, так і всеукраїнські змагання. Хочу побажати спортсменам показати свої найкращі результати, тренерам, аби вони були задоволені тими результатами, які покажуть їх спортсмени. Всім здоров'я, успіхів, удачі. Ну і, звичайно, нам всім миру. Тому що зараз є спортсмени, які боронять нашу державу. Тому давайте поаплодуємо всім нашим військовим.
Представник управління спорту Івано-Франківської обласної військової адміністрації Микола Стефанко зазначив, що пауерліфтинг наразі один із найпопулярніших видів спорту на Прикарпатті.
Я вам хочу всім побажати сьогодні вдалого виступу. Від себе особисто бажаю невичерпної енергії, завжди вірити в свої сили і успіх і боротися до кінця. Окремо хочу привітати переможців та призерів першого потоку змагань. В майбутньому бажаю великих перемог і нагород.
Однією з переможниць турніру стала городенківчанка Євгенія. Тренує спортсменку її батько.
Два рази чемпіонка світу, два рази чемпіонка Європи, один раз стала друга на чемпіонаті Європи. Сьогодні виступила на чемпіонаті області з класичного жиму лежачи в 47-й категорії і результат 70 кг.
В командній першості спортсмени Коломийської територіальної громади зайняли перше місце. Їхні здобутки – 7 перших, 3 других та 6 третіх місць. За результатами турніру сформують збірну Прикарпаття. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».